Дівчата, привіт! Я прийшла собі посидіти тут біля моря, послухати шум, тому що тільки що ще дивилася урок з курсу, який я проходжу, і якось так, знаєте, голова така важка, тим більше жарко. В обід було дуже жарко, треба було пересидіти вдома, тому що неможливо знаходитись на сонці. Я не знаю, як люди можуть на морі бути весь день, це дуже важко. Ну і, в принципі, щось якось так захотілося з вами поділитися своїми думками на рахунок того, що я зараз роблю. Які взагалі, такі якісь змішані емоції. Ніби розумієш, що, ну, взагалі, чому я вирішила йти проходити цей курс? Тому що я зрозуміла, що прийшов такий етап в моїй сфері діяльності, коли робота стає скучною. Тобто ти працюєш з клієнтами, ти розумієш, що, ну, постійно одна і та сама рутина. Тобто прийшла людина, сіла, ти зробив їй манікюр, який вона захотіла, вона пішла. Прийшла наступна людина, сіла, зробив манікюр і пішла. І це стає скучно, чи це стає, чи ти розумієш просто, що розвитку тут як такого немає, треба десь рухатись далі. І, в принципі, зараз, коли я проходжу цей курс, я розумію, що ти десь там глибоко в душі догадуєшся, що все можна робити, можна знімати відеоролики, можна писати пости, можна... Це насправді настільки глибока сфера діяльності, ось що я хочу вам донести. Головне не засиджуватись на одному місці, головне розвиватися і прислухатись до себе. Якщо ви чуєте, що ви вигоріли, або якщо ви чуєте, що це все стає скучно, нудно, і ти ходиш на роботу, прийшла, зробила роботу, пішла додому, і потім знову думаєш, що завтра знову на роботу, і знову там 5-6 клієнтів. І мені здається, що коли ти включаєш якісь такі Включаєш себе більше в такий якийсь творчий процес, починаєш знімати відеоролики. Це якась така нова сходинка розвитку, нова сходинка того, щоб тебе побачили інші люди, щоб з тобою почали комунікувати. Це насправді так круто і так страшно, знаєте, оце все проходиш зараз, слухаєш, дивишся. І це так ніби, яка асоціація в мене, ніби ти йдеш, перед тобою тобі відкривають ворота, відкривається така не маленька хвірточка, а така велика брама, вона просто відкривається. І в тебе і та можливість, і ця можливість, і тут можливість, і ще ця можливість. А ти просто не знаєш, куди йти. Ти не знаєш, що вибирати. Просто стоїш і думаєш, може вертатися, там було добре, там було зручно, там була зона комфорту. Або можна піти і вибрати щось з того, в чому ти сильніший. І це теж така, це практично знову ти все починаєш з нуля. Знову ти починаєш так само, як на етапі майстер, ти хочеш стати майстром манікюру, ти починаєш, і тобі страшно, і ти не знаєш, що буде далі, як чи ти зможеш, чи не зможеш. І потім, коли ти досягла якогось моменту і розумієш, що то вже стоп, і ти хочеш рухатись далі, це знову початок, це знову ти починаєш все спочатку, ти знову думаєш, воно вийде чи не вийде, зацікавляться тобою чи не зацікавляться, побачать тебе чи не побачать. Тобто, і я розумію, що, в принципі, мені боятися нічого, тому що кожна людина, ми в цьому світі вже індивідуальні. Тобто кожна з нас, ви сидите, дивитесь мене, в кожному із вас також є якась та індивідуальність, і в мені є індивідуальність, і всі люди, які кругом нас оточують, вони, в принципі, індивідуальні. І хтось в чомусь та й зацікавиться. Просто, знаєте, це щось нове. Нове і не скажу, що геть невідоме, тому що мені завжди подобалося знімати. Воно, може, там вже десь в глибині душі сиділо, і, можливо, якраз оцей шлях, який я вже пройшла, там, шлях майстра манікюру, можливо, він якраз теж мене має привести до того моменту, коли я маю зрозуміти, що мені треба трохи показувати себе більше, більше в люди виходити. Ось так, насправді, щиро, від щирого серця я поділилася з вами цими думками, тому що я не вмію по-інакшому і я не хочу по-інакшому. У мене Такий принцип по житті. Тому, якщо у вас був такий момент, поділіться, як ви з нього вийшли, як ви його проходили, чи вам було складно, чи вам було легко, чи може є якісь лайфхаки. <laughs> У цьому житті все можливо. Просто треба це зрозуміти. Зрозуміти в своїй голові і рухатись далі. Таке красиве місце я знайшла тут. Камені. Люди, напевно, приходять фотографуватися. І море таке спокійне. Зараз піду купатися. Я насправді в купальнику сижу, але думаю, поки не намочила волосся, бо зараз як намочу його, буду така, поки ще не така розтелепана, вийду до вас та й трошки з вами поговоримо. Ось такі справи. Так що напишіть якісь свої думки на рахунок цього. Що ви про це думаєте? Чи ви взагалі ще на такому етапі, що ви не знаєте, що це таке? Це також дуже інтересно. Хтось дрон запустив, знімає політ з висоти. Чи як то, краєвид з висоти пташиного польоту. Зараз я вам покажу. А я не знаю, чи його видно. Він десь, чекайте, де він? Вон там біля тої білої лінії, десь там летить. Така чорна маленька цяточка. Тільки подивіться, яке красиве море. Там якийсь папір плаває, бачите, чи то якийсь шум отут білий, а там, де я йшла, то там ще більше цих листочків. Чи то шум, чи то бруд. Так що, дівчата, ось так я з вами була відкритою. Дуже-дуже мені хочеться себе реалізувати в цьому напрямку. Навіть YouTube, я розумію, що це моє. І оцей весь період, коли я була за кадром, мені так хотілося показатися, мені так хотілося з вами спілкуватися відкрито, щоб ви розуміли. Знаєте, тому що коли ти бачиш людину, у тебе якась, коли ти не бачиш, це якась недоповнена картина. Тобто є щось, що ви бачите, але ви знаєте його не до кінця. І вже потім, коли ви розумієте, що Ну, дивитись контент завжди легше, коли ти людину візуально бачиш, аніж коли ти чуєш за кадром. Ну, я так думаю. Ого, це щось таке інтересне, голубе, таке довге і тонке, як риба меч чи що. З таким тонким і така дуже тонесенька, довга-довга і з тонким клювиком. Так що, дівчатка, ось такі справи. Іду я залізу в воду, бо щось так жарко. Вечори такі теплі. Я насправді буду дуже сумувати за цим періодом, за відпусткою, тому що так добре, так спокійно. Так що скоро побачимось.